Доброго дня всім моїм друзям! З вами Ольга, і сьогодні будемо обрізати петунію. Хочу показати, як це робити правильно, ділюся своїм досвідом і хочу сказати, що дуже багато людей хоче мати дуже гарне кашпо, але для цього, щоб мати гарний результат на протязі всього сезону, треба попрацювати. Просто так нічого не, не буває. Зараз ще квітень, час є, і хто вирощує для себе кашпо, той може поекспериментувати і різними формами зробити собі гарні кашпо. Бо залишати так, як от ви бачите, я навмисне оце оставила так, щоб показати, що треба робити. Бо час є, погода у нас погана, холодно, дощі, ніхто ці підвіси не буде виносити на подвір'я. Тому, поки потепліє, там уже в травні, ще у нас є десь три тижні або може і місяць, і треба наростити дуже гарні кашпо. Так, що ми робимо? Ось дивимось у цю підвіску. Ви бачите, що так, тут багато, десь там двадцять з лишнім паганів, але вони всі стоять отак прямо. З цього нічого гарного е, в майбутньому не буде. Вона зацвіте, вона буде гарна, але потім вона буде така дуже рихлою. Тому без ніякого жалю беремо і обрізаємо. Ось так. Якісь пагони робимо, відрізаємо більше, якісь менше. Дивіться, що приблизно вона була такої кулястої форми. І всі обрізайте. Обрізайте і великі, і маленькі. Тоді воно буде дуже-дуже гарне. Я трошки подовжу відео, але багато хто питає, хоче подивитися цей процес повністю. Тому давайте потерпіть, убираємо бутони і ось так обрізаємо. Це отакий перший варіант. Коли вона розцвіте, буде такою, така кулька дуже гарна. І потім дещо можна ще з нею зробити. Це я покажу на інших кашпо. Ну, ось так. І оставляємо. Після цього обов'язково добре підживлюємо. Нам зараз потрібно добриво, щоб воно зростало. Тому двадцять, двадцять, двадцять. Якщо до цього, щоб вона квітла, ми підживлювали такими формулами, як п'ятнадцять, п'ять, тридцять або п'ятнадцять, одинадцять, двадцять дев'ять, то зараз двадцять, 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 і вона швиденько буде нарощувати нові пагони. І буде, ну, в два-три рази більше.
Ось другий варіант. Наприклад, ви купили підвіси, які вже цвітуть. Це не має значення. Цвітуть вони, не цвітуть, треба такі обрізати. Не можна отак це все залишати. Тому обов'язково тут треба підрізати. Але що буде в цьому варіанті? Якщо там була більш компактна, а тут уже отакі великі пагони, то можемо обрізати отак на кінцях. Дивіться, квіти убираємо отак. Але всередині беріть і обрізайте трошки більше. Нам треба, щоб оця серединка загустилася. Обрізайте нижче. Тут буде більше паганів. Так, повертаємо і ось так тут обрізали. Оці пагани, які ми обрізаємо тут, отак небагато, вони будуть лягати і будуть, цей підвіс буде такий дуже гарний, дуже звисати. У нього зовсім інша буде форма куща. Так що експериментуйтеся, експериментуйте, не бійтеся. Ось так. Не треба обрізати їх коротко. І цей підвіс буде так у вас плавно спускатися. Тут вийдуть всередині багато паганів, і воно буде тут закривати повністю, а вниз будуть спускатися такі гарні квіти і гарні пагани. Ось ось такий варіант. Так, отут ще бутон я забула. Ось так. Ось ще така. Отакі підвіси мені подобаються. Вона вже звисає, звисає так потроху. Але все ж таки, вроді і багато паганів. Ось дивіться, паганів багато. Але все ж таки, так, щоб для продажу це буде дуже, дуже гарно. Але через декілька місяців все ж таки, ну, мені б хотілося, щоб, щоб вона була гарнішою. Тому час є і беріть, обрізайте. Чому обрізайте? Е, дещо, дехто, ну, жаліє дуже-дуже. Каже, ну на що може, можна ж дивитися, вже скоро воно розцвіте. Але дивіться, ви зараз зробите. Зараз ви на вулицю нічого не винесете. Час є.
І вам, якщо ви це зробите, вам не треба буде в липні нічого обрізати. Я дуже не люблю обрізати підвіси, і я цього зовсім не розумію. І я гадаю, що так, краще дати гарне добриво, добре доглядати, зробити е, гарні отак прищіпки і потім насолоджувати цілий сезон цими квітами. Кормити і все, доглядати за ними, а не брати, підрізати. Ви знаєте, у нас же ж літо не, не цілий рік. Все ж таки, якщо ми виносимо це всередині травня, уже часто буває, що в вересні у нас ідуть дощі. Буває вересень дуже теплий, а буває ідуть дощі. І скільки ви хочете? Три з половиною місяці тільки любуватися своїми квітами. І в липні обрізати, і це майже на місяць, ну, не мати квітів. Я гадаю, що краще навесні отак зробити все правильно, і потім у вас будуть гарні результати. Ось отак. Бачите, як у нас вийшло. І тепер ще одну підвіску вам покажу. Ну, тут уже вона шикарна. Оце я люблю. Але, але тут теж можна дещо зробити. Е, щоб вони дуже довго цвіли, дуже довго цвіли, і на ринку, коли ви виносите, щоб вони цвіли без перестанку і дуже довго сохраняли оцей гарний стан, то треба десь п'ятнадцять процентів всіх пагонів взяти і зараз прищипнути. Тоді, коли одні квітки будуть закриватися, інші вже будуть наростати, буде нове цвітіння, і ваша підвіска дуже-дуже довго буде гарною. Тому десь п'ятнадцять процентів всіх пагонів візьміть отак і пообрізайте. Буде тільки краще. Дивіться, скільки тут іде вже нових гілочок, так що все-все буде добре. Будете мати дуже гарні результати. Отак. Дивитесь теж, може якась гілочка іде, ну, якось вбік. Але якщо, коли у вас висять підвіски, ви їх розставляєте дуже добре, такого не буде. Вони ростуть шаром. І ось так. Обрізали. Ось оцю я ще обріжу, мабуть, оці дві. Обрізала і все.
Більше нічого робити не треба. Підживлювати. Оцю я буду вже підживлювати тільки добривом для цвітіння. Зараз буду давати для цвітіння добриво десять, тридцять, двадцять, щоб воно цвіло дуже добре. А потім, як розцвіте, вже п'ятнадцять, одинадцять, двадцять дев'ять. Отакі добрива. І все буде добре. Тому формуйте свої рослинки правильно, і все буде гаразд. А вам мирного неба і до нових зустрічей!